Я думаю, що ті декілька хвилин, які я приділю розмірковування, їх буде достатньо, щоб ми зрозуміли, про що Бог хоче сказати. Я захворів черговий раз, і <laughs> саме цікаве, що за день до того, як я захворів, я на цю тему говорив. Я говорив на домашній групі в минулий вівторок, що, в принципі, підходить графік, і я повинен знову захворіти. Мабуть, це стало причиною того, що я захворів, бо не, не потрібно такі речі сповідувати. Але я говорив несерйозно, я шуткував, але я захворів. Але слава Богу, що я захворів ненадовго. І, в принципі, ніяких ускладнень не було. Єдине, що мене турбувало дуже сильно, це горло. І, знаєте, коли ти хочеш кашляти, а нема чим кашляти. Ти просто ганяєш воздух, і горло від цього подражнюється, і тобі стає гірше, гірше, і потім приходить температура. Але вже вчора більш-менш було нормально, і сьогодні, я вірю, і буде ще краще, і завтра буде ідеально. Тому слава Господу. Але чому я згадав свою хворобу? Не тому, щоб ви мене пожаліли або сказали, який невдаха, кожен місяць хворіє. А тому, що під час цієї хвороби я розмірковував над Словом Божим, мені прийшла б така думка, з якою я вчора вже з братом ділився. Ви знаєте, я в хворобі понизив дуже сильно планку, за що потрібно дякувати Богу. Ви знаєте, людина сама по своїй сутності шукає причини, щоб сказати дякую або спасибо іншою мовою. Ну, або ще якось там thanks, або ще якось, якось, не знаю там. Е, чому? Чому потрібна причина, щоб просто подякувати? Тому що людина так звикла. Не отримав, не сказав дякую. Тоді, якщо ми до цього звикли, давайте цим оперувати. Ну, якщо я звик дякувати, коли мені щось дають, говорять, дарують, то це можна використати, ну, скажімо так, не зовсім правильно, але проти самого себе. Якщо я завжди говорю дякую, коли щось отримую, то достатньо зрозуміти, що мені дає Господь, і виходить, що я буду постійно його дякувати. Але тут якраз є момент, підвох. Не виходить. Не виходить. Бо постійно підіймається планка моїх бажань від Господа. Я задам питання, ви на нього не відповідаєте, але я сам відповім на своє питання. Чи дякую я кожен день Господу, без виключення, з моменту, коли я прийшов до Бога, ви тут себе зразу ставте на моє місце, за те, що в мене є здоров'я встати з ліжка. Просто я прокинувся і не по інерції пішов в душову, а от прокинувся, зрозумів, що я прокинувся, і розумів, що я зараз можу ногу скинути з кроваті. Не стягнуть рукою, не дружина стягне мене з кроваті або хтось, а я сам. І я, усвідомивши це, говорю: Господи, дякую, що я знову можу сам встати з ліжка. Я говорю чесно, ні. Це простий банальний приклад. Чи дякую я, коли беру перший стакан води, чаю, кави?
Ні. І ви скажете, ну можна все, до всього так при, при, придертись. Ну так, насправді, можна до всього придертись. Цукор сипеш, дякуєш, сіль сипеш, дякуєш, перець сипеш, дякуєш, їсти готовиш, дякуєш, ложку взяв, дякуєш, ножик взяв, дякуєш. То так можна до всього придертись. Річ не в тому, що все, що мене оточує і все, що я використовую, повинно заставити мене говорити дякую. Річ в усвідомленні. Усвідомленні. Коли це для мене норма, дивіться, коли людина помічає, що їй не вистачає чогось на кухні, коли треба щось робити, а цього немає. Простий приклад. Е, у нас, я не знаю, як на українській мові, чесночниця. Я не знаю, як на українській мові. Чесникодавка. Ну, хай буде чесникодавка. Е, вона зламалася. Ну, зламалась, де зламалась, не потрібно, де не потрібно. А коли вона стала потрібна, ти розумієш, що в тебе її немає. Коли ти ходиш кожен день в церкву, я за себе говорю, молишся, співаєш, проповідуєш або слухаєш чиїсь проповіді, ти до цього звикаєш і ти не говориш: Господи, я дякую, що я сьогодні прийшов в церкву. Іноді закрадається думка не від Бога, я вам зразу говорю, не від Бога, яка каже: почекай, дякую. Ти вийшов в десять відсотків церкви, які це роблять кожен день. Тобі навіть дякувати не потрібно, ти вже виділився. От вони хай задумаються, хто не ходить. Це думка не від Бога. Ти повинен дякувати, якщо ти будеш один єдиний відсоток. Або один єдиний брат чи сестра, який це буде робити, ти повинен дякувати. Чому? Це питання задав Ісус кому? Тому, хто повернувся з десяти. Він каже, слухай, ну вас же десять було. Але ти один прийшов. Ти один знайшов причину в собі, в серці, в розумі, щоби повернутись, не дійшовши до священників. Він навіть не дійшов до священників. І він тільки побачив, що здоровий, все, мені священники не повинні, не потрібні, встигну. Я розумію, хто це зробив. І я усвідомив це. Виникає питання, ти втрачаєш час. Ви зараз ось гуртом пройшли б, там, священники дали б термін, там, тиждень, через тиждень ти прийшов би знов, сказали, все здоровий, питань нема. Але він усвідомив більше, чим піти до священників. Думка, яку я хочу сказати, вона мене трішки так привела до тями, записана в Післанні до Римлян, Післання до Римлян, перший розділ, двадцять перший вірш. Тому що, пізнавши Бога, брати і сестри, тут можна вже зупинятися.
Бо пізнати Бога – це дуже велика таємниця. Пізнати Бога – це дуже великий шлях. Пізнати Бога – це життя віруючої людини, і воно не закінчується. Але я уявляю і вірю, і хочу вірити, і хочу, щоб так було. Всі ми пізнали Бога і пізнаємо Його. Отже, пізнавши Бога, вони не прославили Його. Павло в цьому віршові, він поєднує дві прості речі. Він каже, якщо ти пізнав Бога, то наступний крок ти починаєш його прославляти. Тобто без прославлення Бога виникає питання, чи ти його пізнав. Чи усвідомлюєш велич батька свого? Чи усвідомлюєш, хто тобі дає життя? Чи усвідомлюєш, хто тебе народив? Чи усвідомлюєш ти, чиї очі бачили зародок твій? Чи усвідомлюєш ти, хто тобі поставив в останній день, годину, хвилину, секунду твого життя на землі? Я цього не знаю, рідні, близькі не знають, ніхто не знає, а він знає. І оце усвідомлення, що хтось набагато більший, цінніший, могутніший, чим ти і будь-хто поряд з тобою, керує твоїм життям, і в його руці воля зробити з тобою що завгодно. Коли це пізнаєш, усвідомлюєш, наступний крок, як говорить Павло в післанні до римлян, прославити його. Але чомусь не всі прославляють. Чомусь із десяти прокажених тільки один вернувся. Він щось усвідомив більше, ніж ті інші дев'ять. Але є наслідки. Вірш не закінчується на цьому. Вірш не просто каже, прослав Бога, воздай хвалу, якщо ти його пізнав. Вірш каже, що буде, якщо ти цього і я цього не зроблю. Він каже, і не подякували, але знікчемніли у своїх міркуваннях, і затьмарилося їхнє нерозумне серце. Читаю ще один переклад. Потому что, познав Бога, они не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились. Іншими словами, лишилися в тому, в чому й були. В чому живе невіруюча людина? В суєті. Вона не знає Бога. Її Бог – це чрево, її Бог – це мамона, її Бог – це прожити довше на якусь там кількість років. Оце ціль невіруючої людини. Її Бог – це бути здоровим. Все, більше нічого там нема. Вона не розуміє інших цінностей. Для кого ще з'являються діти, живу раді дітей, живу раді внуків, живу раді того, раді сього, але не живу ради Бога.
І от написано, не возблагодарили, но усуетились в своїх умствованиях, і омрачилось їх нерозумне серце. Воно і так було нерозумне, так воно ще й мраком покрилось. Я не знаю, чи ви усвідомлюєте собі стан такої людини. Вона десь дізналась про Бога. Вона пішла на зустріч до Бога. Вона, можливо, як ти десять прокажених, отримала все, що хотіла від Бога. Дійсно, отримала. Але те серце не змінилося, і це серце закриває пітьма. І така людина, написано, стає з зворотнього напрямку. Вона і так, в принципі, не туди йшла, куди потрібно. І вона падає в крайнощі. І ви скажете, а що стало причиною? Не воздала славу. Не подякувала тому, хто це зробив. І коли я це усвідомив, ви знаєте, моя молитва кожен ранок, поки я хворів, вона починалася: Господи, дякую, що я знаю, що я точно перехворію і встану і піду, і я буду в церкві. Оскільки сьогодні, в цей ранок, не встануть уже і нікуди не підуть. Чи задавали ви собі питання? Ви прокинулись, а хтось ні. Ви йдете в дім Божий, і навіть якщо ваше серце далеке від Бога, або навпаки дуже близько до Бога, ви йдете віддати славу Богу, покаятись, помолитися, радіти, співати, а хтось уже цього не зробить. Яким би його життя не було вчора ввечері, воно вже не зміниться ніколи. Він уже йде відповідати таким, яким є. А я маю можливість сьогодні щось зміняти. Я маю можливість сьогодні чути. Я маю можливість прийти і бачити ваше лиця, а ви бачите мене. Хіба Бог не достойний слави за це? Достойний. Читаю післання до Филип'ян, написано у четвертому розділі, одинадцятий вірш. Не тому, що через нестаток говорю, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Хм, Павло, можливо, в тебе стільки є, що іншим і не снилось? То легко бути задоволеним. Ну, коли ти далі не знаєш, про що там пишеться і що до цього пишеться, то, в принципі, нічого тут такого дивного немає. Ну, Павло каже в післанні до Филип'ян, все, що в мене є, я тому задоволений. Павло, можливо, в тебе свій перевізник, в тебе там кораблі, які з Фарсису возять золото. Можливо, в тебе там, не знаю, там мер міста, товариш, можливо, в тебе пасовиська і там п'ять тисяч верблюдів. Ми ж не знаємо, тут, в принципі, непогано бути довольним. Але Павло далі продовжує уточненням. Він каже, знаю, як жити в нестатку. Брати і сестри, ви знаєте, як жити в нестатку? Я бажаю від серця, щоб ви цього не знали. Павло це знав. Він каже, іншими словами, в мене нічого не було, я не знав, що їсти сьогодні і в що вдягнутись, але я знав, як в цих ситуаціях жити. Я знав, як жити в цих ситуаціях.
В усьому і всьому навчився і насичуватися, і голодувати, і мати надлишок, і бути в нестатку. І він перераховує як вершину цього всього, так і низину. Але він використовує одне гарне слово. Він каже, я навчився. Не прийшло воно з неба, коли прийшов Ісус на дорозі в Дамаск і сказав, Павел, Павел, куди ти йдеш і що ти робиш? Воно не з'явилося в той момент. Змінилося життя Павла, змінилися думки Павла. Він з Савла став Павлом. Але вчитися бути задоволеним – це був процес. І я вірю, коли він це писав, це ще не закінчив цей процес. І він продовжував бути. Бо він всі свої післання, майже всі, написав, будучи ув'язненим. Будучи ув'язненим. І знаючи, що кінець цього ув'язнення – це його смерть. Це його смерть. Тобто не буде вже волі. В тебе не закінчиться термін твого ув'язнення. Все. Він закінчиться тільки переходом у вічність. І він каже, я в цьому навчився. Навчився. Сьогодні багато хто не хоче цьому вчитися. Сьогодні я, як людина в цій плоті, я не хочу цьому вчитися. Приходять обставини, які обмежують комфорт, і ти не хочеш цьому вчитися. А життя тебе заставляє. Якщо ти ще три-чотири роки назад не міг уявити, що ти не зможеш виїхати за межі міста Києва, я не міг собі цього уявити. Я думаю, якби я сказав чотири чи п'ять років комусь із вас, що прийде час, що чоловік або людина чоловічої статі не зможе виїхати вільно за межі міста, сказали б, ти чого? Ти що їв чи що пив? Але зараз такий час. І Слово Боже каже, замість того, щоб роптати, бути незадоволеним, шукати винних, що роби? Вчися бути в цьому задоволеним. Вчися бути в цьому задоволений. Можливо, завтра ти не зможеш вийти з своєї домівки, але вчися бути цьому задоволеним. Можливо, завтра ти чи я по певним обставинах не зможеш ходити, бо здоров'я не дасть сили. Але вчися бути цьому задоволений. Ти не зможеш в моменті навчитись. Дивіться, остання думка, і я буду йти до молитви. Перед цим зачитаю ще одне місце. Післання, перше післання до Солунян. Перше післання до Солунян, п'ятий розділ. Завжди радійте, шістнадцятий вірш. Безперестанно моліться. І що робіть? За все дякуйте. Чітка ієрархія. Якщо ти не будеш робити оте попереду, ти не зможеш ніколи, і я не зможу ніколи завжди радіти.
Але безперестанно молитися, дякувати, і це призводить до радості. Чому? Чому? Бо коли ти помічаєш позитивне, коли ти помічаєш що, що в твоєму житті зробив і робить Господь, в тебе є причини дякувати. А коли в тебе один негатив, коли всі не такі, і ти не такий, і рідні не такі, і обставини не такі, і церква, і країна, і Трамп навіть не такий, який не знав, що він не такий. То за що ти будеш радіти, за що ти будеш дякувати, як ти будеш жити з цим, як ти будеш вчитися? Твоя мета буде, щоб скоріше це закінчилось. А Слово Боже каже, вчись. Ви знаєте, що роблять з тими, хто не хоче вчитись? Я не знаю, зараз такого немає. Раніше школи виключали або лишали на наступний рік. І в університетах так само. Не хочеш вчитися? До побачення. Чи хочемо ми, щоб Бог так з нами зробив? Я ні. Я не хочу. Я не хочу, щоб Господь сказав, дитя моє, синку, донька, я тебе вчив роками. Я вчив тебе разом з церквою, я вчив тебе окремо без церкви, я вчив тебе вдома, я вчив тебе на роботі. Чому ти не навчився? Чому один, два, три, п'ять років твого життя даремні? Чому тебе лишають п'ятий рік в третьому класі? Вибачте за слово, ти вже здоровий бугай, але ти ходиш з дітьми. Я знаю такі історії, де лишали дитину три роки в одному класі. Тому що не хоче вчитися. Нема бажання вчитися. Я хочу подякувати щиро Богу, що коли Він навчає, у нас є Дух Святий, який дає мудрості зрозуміти, що це йде навчання. У нас є Слово Боже, яке дає підсказку, як в цьому навчанні пройти. Бо якби не Бог, не Слово Боже, не Дух Святий, ми б ніколи не навчились, ми б ніколи не змогли. Нас би на це просто не вистачило мудрості. Я хочу за це помолитися, подякувати Господу за живе істинне Слово, подякувати Господу за Дух Святий і за всі уроки життя, які Він нам дає. Молимось. Слава тобі, Господь, алілуя, честь і хвала, владико вічний Бог мій, алілуя тобі, Господи. Не завжди приймаю з радістю науку Твою, не завжди, Господь, обставини і дії, які відбуваються в житті, приймаю з радістю, задоволенням, Господи, Ти це знаєш, це відомо Тобі, Отче мій, але я благаю Тебе, навчи усвідомлювати, навчи бути задоволеним, навчи радіти, Господи, навчи дякувати за все, що дає рука Твоя, Господи. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що принесе завтрашній день, ми не знаємо, що принесуть наступні роки, Господь. Можливо, ми будемо повертатись сьогодні в ці часи, згадувати з болем, з жалем, скільки втрачено часу, скільки втрачено можливостей, і думати, чому ми не використали, чому не зробили, Господи. Але сьогодні дай мудрості все, що даєш, все, що посилаєш, використати, бути корисним на ниві Твоїй, на праці Твоїй, Господи, в ім'я Ісуса.
Благаю Тебе, дай серце вдячне, дай серце розуміюче, дай серце, яке буде схилятися перед Тобою і в болі, і в стражданнях, і навіть в випробуваннях, і в муках знаходити мудрості, дякувати Тобі, Господи, дай в цьому мудрості кожному, особливо за себе прошу, Господи, і я потребую, щоб Ти навчав, щоб Ти умудряв, Господи, щоб рука Твоя вела, Ісусе, щоб Дух Святий Він був поряд, коли серце стає жорстоким, коли серце не хоче підкоритися, коли серце хоче супротивлятися, хоче свого, коли ця плоть бере верх, Господи, в ім'я Ісуса, дай сили Духом Святим, дай сили кров'ю Ісуса протистояти, Господь, твердою вірою, надією на Тебе, Господи. О, мій Отець Небесний, Ти знаєш сьогодні братів і сестер, не всім легко, Господи, багато є, хто хворіє, багато є, хто проходить іспити, багато є, хто сьогодні випробування, Господи, подай сили, Батько мій, подай сили дітям Твоїм, їх рідним, їх близьким, Господи, в ім'я Ісуса. Почуй, почуй, прийди поміччю Твоєю, рукою Твоєю, Господи. Я дякую Тобі за це служіння. Я дякую, що я стою на місці цьому. Я бачу братів і сестер, я можу молитися, я можу читати Слово Твоє. Алілуя Тобі, рібіде глайдеса, скамаралаудес, Святий Всевишній, дякую Тобі, честь і хвала за сестер, які співають, за братів, сестер, які ходять на служіння, що не нехтують домом Твоїм, не нехтують молитвами. Господи, благослови їх, їхню відданість, їхні посвяти, благослови, Отче Небесний, в ім'я Ісуса. Воздай кожному, хто постійно приєднується онлайн, хто постійно, Господь, прагне бути з Тобою, поблагослови, Батьку, в ім'я Ісуса. О, лебіде Глаудес, хай буде рука Твоя над дітьми Твоїми, хай буде благословіння Твоє над народом Твоїм, в ім'я Ісуса Христа. Дякую за все Тобі, будь прославлений і возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.